Шановний пане міністр, дякую вам та вашій команді. Дякую за те, що приїхали. і звісно, ми почнемо з теплих слів, які йдуть від наших сердець, які спрямовані до вашого народу, вашої нації, вашої команди. І всіх ми дуже вдячні за те, що ви разом з нами від самого початку війни і ми сподіваємося, що ви будете з нами до кінця, до переможного дня. Для нас це дуже важливо, те, що ми є стратегічними партнерами, особливо після того, як ми підписали наш безпековий документ і після всіх наших справ, які ми робили, ми вдячні за всі ваші оборонні пакети, які посилили нашу армію, наших людей. Ми дуже вдячні за це. І звісно, за підтримку на шляху до ЄС та НАТО ми ми не знаємо сильніших партнерів ніж Балтійські країни в цьому процесі, ніж Польща, ніж Сполучені Штати. Ми не знаємо. Від від самого початку ви проводили дуже гарну адвокацію в ЄС та НАТО, і це також допомогло нам змінити думку в Європі щодо нашого проєвропейського напрямку, І мені видається, що дуже важливо, що. Вся Європа є на нашому боці, тому я дякую вам за те, що ви разом з нами у боротьбі проти російського вторгнення ваше високоповажність, Насамперед, дозвольте мені подякувати за наш за прийняття нас. У нас було дуже чудове обговорення з паном міністром. Плани на майбутнє, але дозвольте мені висловити повагу вашим діям на півночі, вашим маневрам на півночі. Мене запитували литовські медіа, чи чи я очікую, що будуть пройдені якісь червоні лінії, чи щось таке, але зараз я не чую цього, і це дуже добре. Це хороший знак, і наступним хорошим знаком був би дозвіл на використання засобів дальнього ураження щоб глибше вражати цілі на ворожій території, і ми лобіюємо це. і Я впевнений, що ми повинні це робити, і ми будемо обговорювати, як нам краще це робити. І і ми, ми зараз бачимо як. Як вони передислоковують свої війська із Калінінграду в, до, до Курська? І я кажу литовському народу, ви подивіться, як українці за вас борються. тому що Через їхню боротьбу їм потрібно вводити війська з Калінінграду, і ми навіть називаємо це демілітаризацією Калінінграду, яка відбувається завдяки хоробрості ваших військових, завдяки вашим рішенням. Тому мені здається, що ви підняли мораль не тільки ваші, вашому народу і вашим, вашим збройним силам, але також і нашому суспільству. Також тому, що тепер люди думають, яким чином можна ще більше підтримати вас, тому що ви показали, що ви можете е, досягати дуже важливих речей і це справді справді хороший хороший хід і це абсолютно нова сторінка